Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім гороскоп для стрижки на вересень 2025 року. У серпні святкують великі православні свята. Перший спас 1 серпня, другий спас 6 серпня. Потім починається Успенський піст з 1 по 15 серпня, потім Успіння Пресвятої Богородиці 15 серпня, третій спас 16 серпня та усікновення глави Іоанна Предтечі 29 серпня. Також Україна буде святкувати День Незалежності 24 серпня. Всі перелічені свята дуже важливі, тому стригтись у ці дні забороняється. Особливо це стосується 29 серпня, усікновення, коли не можна різати нічого круглого, яке б нагадувало голову, бо в цей день Іоанну Хрестителю відтяли голову. І цей день вважається, що він повинен бути, значить, пісний, тобто придержуватись треба, значить, посту. І, значить, ще я хочу сказати, що до 29 серпня, значить, ну, старалися всі наварити борщ, суп, ну, в общем, все зробити, щоб і картошку не чистити, і там, і буряк, і капусту не різати. Тобто все наготовляли, щоб було що їсти, і щоб не треба було 29, значить, серпня на усікновення нічого такого робити, щоб різати. Значить, для багатьох українців серпень буде пов'язаний з відпочинком, початком нових планів, роботи та навчання. У серпні буде 10 сприятливих днів для стрижки волосся та нігтів, щоб заздалегідь підготуватися, от, до цих всіх днів і знайти сприятливі дні, от, спланувати стрижку, пофарбуватися та доглянути за волоссям і нігтями. Я тому вам пропоную оцей календар на серпень 25-го року.
Волосся і нігті людини є показником стану його біополя, людської сили або життєвої сили людини. Тому всі такі погані люди, там відьмаки, відьми, вони намагаються роздобути волосся, нігті, щоб на них щось зробити людині погане, щоб вона там хворіла і ще щось, в общем, старіла. От, тому за своїм волоссям і нігтями дуже треба обережно поводитися, ніякому разі їх не стригти де попало, не кидати на вітер, на землю, там ще щось. Треба обережно все збирати і ховати. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Тобто це ж і показник того, що може хтось начарувати на людину. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частину людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки нігтів можуть мати великий інтервал, а стригти нігті треба, наприклад, протягом декілька днів. Тому, значить, треба вибрати день у неділю, ну, на тижні, щоб ви весь час стригли у ці дні, якщо не є сприятливих таких днів. Це четвер і субота. Якщо ж ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили та посилення біополя можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Значить, спершу, щоб хвороба або неприємності та всілякі негаразди відійшли чи пропали, бажано підстригти волосся та нігті в період ущербного місяця від повні до молодика. Ось для цього я вам покажу, значить, коли ці будуть дні. От. Це, значить, з 9-го, ось у нас повня, і молодик 23-го, бачите? Ось у ці дні треба тоді підстригти волосся і нігті, щоб оце всі негаразди вони відійшли. І сприятливими днями для цього буде 12, 13, 14 і 21. А вдруге постригтись, щоб збільшити життєву силу, можна, значить, на зростаючому місяці. Наприклад, це буде в два етапи, два періоди у цьому місяці. З 24 липня до 9 серпня і з 23 серпня до кінця місяця. Тобто, якщо ви стригли на ущербному місяці у минулому місяці, у, значить, липні, і хочете підстригти, щоб збільшилась ваша життєва сила, то можна тоді підстригтись 4, 5 і 7. От. Або якщо ви хочете в цьому тільки місяці провести це все, тоді ви стрижетесь от 26, 27 і 30 серпня. От. І так само можна вчинити, якщо у вас проблеми з заробітком грошей та навчання. І взагалі я рекомендую завжди стригти, лікувати, фарбувати волосся, нігті та робити зачіску у сприятливі для цього дні, бо це захистить ваше біополе від негативного зовнішнього впливу, або навіть завдяки цій стрижці ви можете, значить, відкинути або знищити цей негативний вплив, якщо хтось на вас щось зробив, ви підстриглись на ущербному місяці, і таким чином те, що людина там щось робила з вашим волоссям, воно відійде. От. На цьому я хочу попрощатися з вами, побажати вам всього найкращого, от, щоб ваше здоров'я було міцним, щоб у вас гроші велися, от, і щоб у вас була удача. Всього найкращого вам, дорогі друзі. Спасибі, що ви прослухали мої рекомендації. До побачення.